31 серпня. Середа. Туга за небесами і домом. Моя душа знемагає і тужить за Господніми дворами. Моє серце і моє тіло радісно линуть до живого Бога. Псалтир 84:3. О, якби переваги життя майбутнього світу були оцінені гідно! Чому люди так безтурботно ставляться до питань спасіння душі, коли вона була викуплена такою дорогою ціною – через смерть Божого Сина? Серце людини має бути оселею Святого Духа. Мир Христа, що перевищує наше розуміння, повинен панувати в душі. Життя має бути перетворене силою Його благодаті, готуючи вас для славного Божого Царства. Однак, якщо все в людині підпорядковане служінню своєму «я», Бог і небо вже не є осередком всього життя. Якщо око чисте, якщо воно спрямоване до небес, то небесне світло наповнить душу, а земні речі стануть незначними і непривабливими. Прагнення серця зміняться, і повеління Христа буде прийнятим. Ваші думки зосередяться на великому дарі вічності. Всі ваші плани будуть складені з урахуванням інтересів майбутнього безсмертного життя. Так у ваше життя гармонійно увіллється біблійна релігія. Рев'ю енд Геральд, 22 квітня 1909 рік. Деякі з тих, хто претендує на справжню релігію, на жаль, нехтують даним Богом путівником, який указує дорогу до неба. Вони, можливо, і читають Біблію, але просте читання Божого Слова, так ніби вони читали слова з-під людського пера, дає тільки поверхневе знання. Якщо ми не приймемо релігію Христа, живлячись Божим Словом, то не здобудемо права ввійти в Його місто. Живучи тим, що пропонує нам світ, привчаючи свої смаки до земного, ми виявимося непридатними для небесних дворів і не зможемо оцінити чисте небесне життя, що протікає там. Голоси ангелів і звучання їхніх арф не задовольнятимуть нас. Наука небес буде для нас незбагненною. Щоб увійти в суспільство святих ангелів, нам необхідно відчувати голод і спрагу праведності Христа. Ми повинні бути сформовані перетворювальним впливом Його благодаті. Там само 4 травня 1897 рік. Щоб відчувати себе на небі як вдома, ми повинні впустити небо в найсвященніший куточок нашого серця. Свідчення для церкви, том 4, сторінка 442. Друзі, давайте ж впустимо Бога у найпотаємніші куточки нашого серця, щоб потім на небі ми могли відчувати себе як вдома.